четвертого березня відбулася зустріч представниці громадської організації «Агенція відновлення та розвитку» з посадовцями Прилуцької міської ради. Керівники проєкту розпочали новий етап залучення місцевих громадських організацій та мешканців до розробки документів із планування відновлення та розвитку громад. До ініціативи долучили десять громад з різних регіонів України. Прилуки представляють Чернігівську область. З проєктантами зустрілися вперше, розповідає заступник міського голови Олександр Сивенко.
Сьогоднішня зустріч, вона ознайомча. Чому? Тому що місто Прилуцька міська територіальна громада відібрана даним проектом як одне із десяти територіальних громад в напрямку розвитку громадянської ініціативи в громаді і створення відповідної платформи взаємодії органів місцевого самоврядування із громадськістю в даній територіальній громаді.
Проєкт впроваджують за підтримки ю ен ді пі в Україні та фінансування Міністерства закордонних справ Данії. До співпраці запрошують як органи місцевого самоврядування, так і представництво громадських організацій та мешканців громад. Як розповідає Олександр Сивенко, проєкт недовготривалий.
Він завершиться в нас у травні місяці, триватиме він всього три місяці. І результатом саме є це в травні місяці, після проходження всіх етапів, створення відповідної платформи взаємодії між органом місцевого самоврядування і принаймні громадськими організаціями, спілками громадських організацій для подальшого відновлення і розвитку нашої громади.
Співпраця Прилук з Агенцією відновлення та розвитку складатиметься з декількох етапів. На старті перший – організаційний. Попередньо місто вже розпочало роботу у схожих ініціативах, тому даний проєкт планують об'єднати з двома іншими.
Це, згадаємо, проєкт ПРООН спільно із Міністерством відновлення щодо створення плану відновлення розвитку Прилуцької міської територіальної громади. Це французький проєкт, який було започатковано три тижні назад, і одним із напрямків цього проєкту є створення стратегії розвитку міста Прилуки до двадцять сьомого року. Так само хочемо залучити і цей проєкт. Чому? Тому що всі механізм створення напрямку відновлення або розвитку нашої громади, вони дуже схожі.
Зі спільних напрямків проєктів – це робота з громадськістю, забезпечення взаємозв'язку з прилучанами, проведення тренінгів. В рамках активності від Агенції відновлення та розвитку планують провести декілька навчальних занять з різних тем.
Це напрямок містобудівної діяльності, це напрямок підприємницького, розвитку підприємницького середовища, особливо робота із підприємцями-початківцями. Це особливо цікаво для внутрішньо переміщених осіб, які проживають в нашому місті. Це напрямок навчання щодо Написання грантових заявок – найактуальніша тема сьогодення. Також напрямок – це саме це відновлення і розвитку, кращі практики громад нашої країни.
Олександр Сивенко зазначає, Прилуки постійно беруть участь у різних проєктах та тренінгових навчаннях. І стала співпраця з різними громадськими організаціями та залученість до ініціатив – показник успішної роботи і Прилуцької міської ради, і громади в цілому.
Наша територіальна громада має свій позитивний імідж серед грантодавців. Чому? Тому що ми співпрацюємо з багатьма із ними. Багато експертів того чи іншого проєкту бувають у нашому місті. Ми зустрічаємося, вони бачать про те, що і громадськість у нас активна, і орган місцевого самоврядування теж хоче зробити відповідні дії щодо відновлення і розвитку нашого міста.